Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру One Level три. Так, в попередньому уровні <clears throat> ми зупинились, я вже забув, на якому уровні. Е, сто тридцять перший пружина. Зупинились на пружині, тут її можна. Ні, тут її не можна рухати. А як її тут? Давай. А, що це таке? Ой. А я щось погано пригаю. А, я поняв. Тут треба, короче, типа, зажати прыжок. Блін, не так. Коротше, ми беремо оцю штуку. А, це капці, типа, з пружинкою. І типа наж- зажимаємо прыжок. І типа нас е, може високо пі- підкинути. Все, отако. А, блін, ще раз треба. Опа. Блін, тут пару раз треба його. Отут таку от. А, боже, ще раз. Ні, ну це, в принципі, нормальний уровень. Блін! Нормальний уровень то нормальний, але бісячий. Ну ладно, тут, короче, ми поняли суть. Давайте я коли продовжу, тому що не затягувати, тоді я вже вернусь. <clears throat> От і все, вже пройшли цей уровень. І у нас. Дальше у нас босс. Воу-воу-воу-воу. А, я понял смысл. Короче, ну тут просто, типу, він буде пригати і буде ламати. Давай. Все, боже, це весь бос, це. Не знаю, це до- перший бос даже був тяжкіший. Тут, тут вообще нічого страшного, нічого с- сложного не було. А що? А, ну, я думав, що ми будеш мене типа до, туди до кінця. На не. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, легше. Все, уровень пройдений. Да, я забув, що я ще буду грати з. Ой. Сапер. А, я поняв, тут десь бомби сховані. Так. Значить, буду легонько. Нажимати. Опа. Так.
Блін, с- саме головне, що зараз під кінець не нажати. Фух, есть, пройшов. Уже страшно. Ой. Не- Нічого не поняв цей уровень, ну коротше, я пройшов це саме головне. Блін, тільки не знов ці от дурацькі портали. Почта. А що якщо так? Ні, не так. Ну блін, ну тільки не ці портали, ну нащо, я, я, я ненавижу ці портали. О, щось вверх. Добре. А ну, в другу сторону сюди, що буде? Ні, треба. н- Блін! О, боже, тільки ненавижу це. Ненавижу ці портали. Блін, будь вони прокляті. А, то стоп, аж можна. А, я не дотягуюсь. А, блін, да ну, я понял. Що? Так. Ну куди воно тепає? Ні, коротше, я не хочу грати ці, по- ці портали. Я, про- я пропускаю цей уровень. Все, вот, я пропускаю уровень, и вот, что толкает ящик в портал, чтобы коне в конечном итоге с помощью персонажа мог допрыгнуть до рычага. Мені все одно, я не хочу це грати, я не хочу, уберіть. Тому що я поняв, проходив якийсь уровень е, від... е, <clears throat> з порталами, мене так збісило, ні, все, я манав, все, ви, вибачайте, я не хочу це грати, я не хочу з- уровні з порталами грати. Все. Ой. А чому мене залагало? У мене, ч- мене чувачок не пригав. А що тут надо? М. Ну, ключі мене не вбивають, коли я їх беру. Може, всі ключі треба забрати? Да ні. Так, добре, вмираємо, я щось не то зробив. Ну, скільки тут ключів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Один- Блін. Наверно, я знаю, а, а що якщо просто. Та не брати ключі, просто їх взя- ну. Перепригнути. Во. Також на, на карті були одинадцять ключів. А ну. Угу. Конечно.
<clears throat> А що ж робити? Я не знаю, що на цьому уровні можна робити. Ну, ну, ну ключів одинадцять. Ключів одинадцять. Я одинадцять вписав, одинадцять не спрацювало. Ну тоді я хаза. Ух. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Рычаг. Може, погано посчитав. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, одинадцять. Правильно все посчитав. А що не так? А що не, не так? Давайте десять. А потім дев'ять. Від такого від одинадцяти до, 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 до десяти, мені все одно. Ну. дев'ять. Да, вот дев'ять. Ну чекай, ключі від замка. Ключі від замка там що, один, походу? Що? Ну, один. двадцять. Блін. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, нуль. А що писати? А що я нажав? Блін, я не поняв, що я нажав. Ну, типа, я, я що-то нажав. Ну, походу, там було одинадцять. Ну що, дурачок, я ж писав один. А, я сто десять там було. Блін, капець я тупий. Я, я там сто десять написав. Треба було, типа, наоборот. Типа, що нуль мав бути перший, а потім. Ммм, блін. Сорян, тупанув. Так, дополнение. Мені тут дополнение вообще ваше не потрібне. Сколько можно? Ваше дополнение. Хватит вже. Надіюсь, One level чотири. Надіюсь, не прийде. Надіюсь, не вийде ваше One level чотири. Ну хоча б, хоча б в ближайші роки, хоча б. Також, щоб мені вже ця гра стала неінтересно, також, щоб я її вже потім не скачував. А, так. Так, тут треба пригнути. Ну я хотів пригнути, але воно щось просто вже пішло. Так. Так. Все, я пройшов. сто тридцять дев'ять. Подзарядка.
Ой. А, я понял. Пхаємо тебе сюди. Ні-ні-ні, куди, куди вже? Отако десь, да, да, да. Е, тебе, наверно. О! В точку. А, так вона вже нажмати. Давай нажмем. Попади. Єсть, попав. І тепер можна піти пхнути того. І все, двері, двері, двері відкри... відкриються, да? Ой-ой-ой, це капець було ризиковано. Я, я, я так близько біля колючки був. Так. сто сороковий. Острый, как бритвы. Блін, вони ж так повільно. Повільно так. А ну я тако встигну? Ні, ні, <laughs> не буду ризикувати. О, есть. Хорошо. Встиг. Так, зараз, блін, ще назад. Якось. Ну ні! Блін. Блін, це така тупа смерть. Такий тупий проіграш. Ну давай. Ні, ні, я, я, я не перепригну, я, я все-таки. Да, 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 ні. Я не перепригнув би. Ой-ой, осторожно, тут ж він ще торкати може. <clears throat> Так. Іде! Ну боже, ну чому воно тупить? Я ж нажимаю. У мене, коротше, ті кнопки лагають, типа я нажимаю вперед, а воно секунду стоїть і потім аж вперед іде. Я не знаю. Во, во, бачите, я тільки що нажав. Ну блін, я, я не знаю, як вам доказати, ну я чесно кажу, я нажимаю спочатку от назад, воно секунду стоїть, а потім вже йде. І це мене відвлікає, типу, я не можу нормально керу... Фух, керувати. Реклама, звісно ж, як же без неї. Зазеркалье. Ти що, дурний? <laughs> Як це проходить? Ха, ти ти бісиш. А воно само спавниться чи що? А якщо такого піти? Ну, десь повинно бути. Ну, типа, десь повинно бути це от вхід.
Угу. Може, зверху. А, да-да-да-да, зверху. Йдемо до верху. Я побачив. Опа. Оп. А як назад? Есть. Біжимо, біжимо, быстро, быстро. Сложная система. Так, що, що у нас тут? Ой, секунди йдуть. Дві секунди. сім секунд. дев'ятнадцять секунд. дві секунди. Есть? Блин, я, я, конечно, слабо понял. Так. Що в нас тут? О, блін, це прикольно. Мені нравится таке. Так. Та ні, то ж назад. Блін, я трохи путаю кнопки. Так. Так, сюди тепер. Вниз. Хоп, хоп, хоп. Так. Спускаємося, забираємо ключ, піднімаємося, потім так. Так. Так, як я сказав. Так. Що таке? А. Угу. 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 І все. І пройшли цей уровень. Добре. Так, в нас бос. Сир. Новенький бос. Оу. Так, ну тут все понятно, що з ним має бути. Ну, типу, я- як цей уровень грати. Ні! Ну, я поняв, поняв смысл. А не можна десь тако сховатися? Ні, не можна. Тут, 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 тут. Фух, не, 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 не зачепило. На тобі. Так, тепер в другу сторону. Дві жизни в нього, коротше, два рази тако треба. Все. Я виграв цей уровень? Да. Блін, ну це легенький бос, не знаю, ну легенький. Так, оба. Що у нас тут? Так, і на них можна нажимати. Ага, я поняв, що тут треба робити. Треба, коротше, їх таким самим кольором скласти. Також, щоб можна було прой... пробігти.
А, ну да, ну треба ще і з умом. Хм. Я понял. А чи тут зелений і тут зелений? Тут? А так я там не прийду нажати речі. А як? Ага, тут зелений. Ні-ні-ні, я поняв як. Чекайте, чекайте, чекайте. Та ж давай вже, блін, йди. Значить, тут синій, тут синій і тут синій. Оба, все. Тепер прошарено. Так. І, напевно, я думаю, там ключ треба буде таскати. Але як там, в принципі? Ну, все одно я пробую тут ще знизу. Все. Погнали. Ну, блін, ну умоляю, ну не лагай, нажимайся. Так. Стій, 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 без мене не йди. Спасибо. Ні, дивіться, не треба таскати. І знову ми уровень пройшли. Так, музикальний тест. А, блін, треба запоминати. А я забув. Ні, ні, зараз вмираємо. Ще раз давай, заново. Я не подивився. Ага. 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 Угу. Я вроде понял, да-да-да. Я вроде бы понял. Так. Та ж іди! Блін, чуть не, наж... не, не взяв це. Боже, як воно мене бісить. О, а, це відбій. Це відбій, я думав, що вже тривога. Так, оце. Потім у нас. Оце. Потім. Ото. Потім оце. І то. Да, есть. Оце прикольний уровень, це я розумію уровень. А, реклама. Ну, зараз її ж можна швидко пропустити. Ну, хрестик, де ти? О. На виліт. Так, що то тут то не то. На виліт. Оу. Оу, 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 оу. Я понял, на виліт. Я приймаю твій вибір.